Має бути гроза, буря, у нас ну таке всяке. Коротше, а я тут прийшов, давно не катав. Зрозумів, що за цей рік я не так багато виїздів зробив, і коли, як не в грозу, виїжджати. Стімку. Ух ти шо! Я ж так і знав, як тільки я захочу прокатитись на тому мотоциклі 700-кубовому, свому новенькому, ну як новенькому, 2015 рік, Honda NC 700 SA. Так зразу дощ, так зразу дощ. Ну давайте чуть-чуть про динаміку. О, хорош. Ходи ж ти сюди, маленька. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хорош. Та нормально, нормально. Так, відтормажуємося на передачі, все всі знають, так? Бррр. Четверта. До речі, гальмування двигуном чудове. Ну так навалювати я б не радив. Чи варто їздити в дощ? Варто чи ні? Я чув таку приказку. Прислів'я. Ну навіть не прислів'я, а народна мудрість. Те, що якщо 5 хвилин під дощом змок на мотоциклі, значить це не змок, це навіть не рахується. Правильно? Ну я змерзлюк страшний. Мерзну я, звісно, як мразь. Але і крутити ручку хочеться. Жаль, ви не чуєте цього звучка. Скутерісти зі мною вітаються. Ти що? Та це Honda, та валить вона нормально. Що ти ще хочеш? Їде, їде. Головне сильно не крутити. Бо сам розумієш. Попереду Volkswagen Caddy. Машина супер. Я їх називаю Cadillac Escalade. Чому Cadillac? Тому що Caddy. Тільки зібрався на обгін, зразу небезпека. Ну закон подлості. Просто кожну передачку. Кожну передачку до відсікана. Хорош, хорош, хорош. А ці погляди, ти теж такий кончений мотоцикліст або мотоцикліст, що збираєш ці погляди, полюєш за ними. Тільки би вже хтось подивився, тільки би вже хтось подивився, зразу пів ручки газу відкручуєш. Ти теж з цих дебілоїдів? Бо я трошечки та. Тільки десь когось бачу, все, вже гасити хочу на повну ручку.
Покриття зараз не супер слизьке, але асфальт не дуже прогрітий. Чую, зацепу немає. Можливо, тому що в мене не якась Pirelli Sport, якщо є такі. Або контакт якийсь, чи ще щось, а просто полуслік. Непонятно, напевне, того ж 2017 року. Так, мерседесник, ну не знаю, що він хоче. Певне, він не хоче. Просто дьор, дьор, дьор. Ну 700 кубів у місті, ну вполне. А знаєш, в чому прикол? Що навіть 400 кубів <laughs> в місті вполне. А знаєш, в чому ще прикол? Що і 300 кубів у місті це нормально. Ой, блін, починається. Це літній дощ, це літній дощ. Та вже й хотіло змокнутись трошки. А знаєш, який я лайфхак придумав? Не лайфхак, лайфхак. Це те, що можна їхати, якщо почався дощ. А я вже вище вам сказав, що я мерзну як мразь. Ну, тобто дуже сильно. Просто їдеш в бік, де немає дощу. І все. Ось тут, в цій частині міста, менше дощу. Тільки от проблемка мого міста, що ну, ти його за 2 хвилини на такій гонці об'їжджаєш. Лайфхак спрацював. Зараз їду в тій частині міста, де немає дощу. Ні, мені точно літра не треба. 700 кубів самий раз. Я і на 700 кубах нормально справляюсь. Розхід 34. Ой, блін, а там тут дощ падає. Oh, no. Please, потрібно вертатися. Розповідав, що в мене паралельний твін 700. Ой, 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 ну давай подивимося, як той паралельний твін їде. А тут такий собі прямік. Ой-ой-ой, і дощ почав. Слухай. Капець. Ні, це не жарти. Треба дуже обережно, треба чуть-чуть, треба. Треба, треба. Але я щось від дощу утікав, а він і тут мене наздогнав. То може в іншу сторону їхати, як ти думаєш, sister або bro? Бо я ось щас bro, bro, ого, тут лупаше, ти що? Ні, не хочу, я хочу ще кататися. Що мені робити? Я хочу ще їздити. Хочу давати газу, але так акуратненько, знаєш. 50, 60, 80, 90, 120, 180.
Ой. Ой-ой-ой-ой-ой, я щось вернувся сюди, а тут ще більший дощ. Я вже реально не знаю, куди мені їхати. Ой, ні-ні-ні-ні, вертаюсь додому. I'm sorry. Будем сьогодні без контенту. На суху пайку. Посидимо трошечки без контенту. Бам-бам-бам-бам-бам-бам. Дуже лайтовенько буду їхати, дуже лайтовенько. Отак. Ось так приблизно. По лайтику. Ой-ой-ой-ой-ой. Це, звісно, я виїхав. Ну, по лайтику, соточка, це лайтик в такий хороший дощ, чи ні? Ой-ой. Заодно і душ прийму. Це саме класне літо для людей, які люблять кататись на мотоциклі. В скобках, в дужках. Тому що дощів на цих 90 днів буде овер багато. Я вже вам кажу, якщо червень вже ось такий дощовий, як практика показує моя плавальна, а я професійний плавець, дуже люблю плавати. Тому за погодою слідкую. Якщо отакий червень, отакий і ось такі штани мокрі, то буде все літо ось таке прохолодне. 24, 26, дощ через день і ось таке, ось таке. На що я два рази ось таке сказав? Ну ви розумієте, коротше. Якось так. Так що, ну нічого. Можете переглянути мої відіки. Та й покататися разом зі мною. Для чого купувати мот, екіп, тратитись на бензин, інші паливно-мастильні Ой-ой-ой-ой-ой, це хорош, оце мотоцикл мого товариша, Africa Twin 17-го року. Це тобі не Honda моя NC 700 SA 2015, це Афричка, це темка, дивись. Це для людей более. Як я кажу, люди более катаються на таких африканцях. Africa Twin, коротко характеристики, літр 200 на 2 котла, на 2. Ну давайте так, не осуджую, четвірки також бувають різні, не осуджую. Може деколи бути і рядна четвірка класна. Но тру типи катають на ветвінах і все. Можеш багато спорити, нити, купляти спортуху, но твін це не тому, що в мене твін, не тому. Твіни також бувають паралельні і вешка, це також твін. Це не назва двигуна, як ви собі твін, 2, 2, твін.
Не two англічани, а twin. Дивись, який він тяговитий, з низів, просто з низів пердить. Бак-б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 ак. Це тобі. Чекай, бо там чоловік на автівці зачекався, розумієте? Ну окей, добре, давайте так перефразуємо. Рядники також мають місце бути. Чому я такий бернаут зробив щойно? Там тіпи бухали на балкончику, хотів показати, що таке 700 рядних на рядній двійці 700 кубів. Так, що тут відбувається? Скажу словами класика. Бем, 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 бем. Хорош. Я б зі своєю Хондою всюди можу пролізти. Бем, бем, бем. Тут розвернусь собі. Ну, в дощ отак, щоб я катався, хтось би мені таке сказав, то ні. Я дуже швидко в стойло заганяю мотоцикл, буквально 1 вересня, все. Якщо ще чуть-чуть тепло, ну може я дам шанс тому мотоциклу. Якщо ні, ну то все. 1 вересня, діти в школу, мотоцикл в стойло. Одразу, без всіляких не дивлюсь, що це класний мост, що це просто, просто гонка моя. Ну, все, в стойло і до весни. Тому в мене сезон не супер довгий виходить. Чому я і радий, встигаю зіскучитись за ним та й все. Ой-ой-ой-ой-ой. На слизькому просто бернаут. Фішечка для вас розказую. Якщо у вас мало потужний мотоцикл, тобто не потужний, виїжджаєте в дощ або на дуже сильні порохи і відкручуєте газ на першій передачі, тоді буде класний бернаут. Але дивіться, щоб ви не улетіли десь, бо всяке буває. Ой. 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 Хорош, хорош. Оце люди думають, їздиш щось в той дощ на кофточці, змерз по... Ну, коротше, тепло тільки в голову, скажімо так. Де шолом, там і тепло. От. А якщо ти йдеш повільно, от пішки, то тобі його взагалі можна на футболочці йти. Тому що нема мотоцикла, нема проблем. А на мотоциклах самі знаєте, хто їздить. Класні пацани. <clears throat> Можливо, не всі класні, хто їздить, але таке. Тоже місто, інша машина. Бля, як слизько, та ти що?
Тут з цим звіром треба совладать. Ого, ого. Ти що? Ну, носить, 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 носить. Носить добряче. Весь мокрий, дивись, весь. Ну, справжній байкер. Справжній true байкер. Люди навіть на автівках не швидко їдуть. А ти у дощ катаєшся як... О. Ну я ось так як йду. Десь або їду на авто і бачу мотоцикліста в дощ, зразу одна думка. Або обставини ось такі склались, що він в цьому місці в цей момент. Ну або взагалі не друже з головою. Ну зараз в мене той момент, якщо що, ну, не дружу, бо тому що, ну як? Дощик мол... Я просто розумію, що не факт, що завтра буде в мене час, знаєш, отаке. Хоча, ти знаєш, от був другий в мене мот по рахунку, другий, не цей, інший. Watch LX300 Rally. Для справжніх чоловіків. Так от я на ньому їздив ще частіше. От, а на цьому менше якось. Я не знаю. Якось мені від цього факту чи сумно. Ну, не знаю, наче ні. Деосенс ми можемо. Так, попереду автівка. Хорош. Хорош, тільки так в дощ їздити, ти що? Не варто. Ну все, змок добряче. Ну отак для маленького міста, для провінції, для села Honda NC 700 как би і не зовсім поганий варіант, я тобі скажу. 700 кубів їде бодро. Що ще тобі треба? В дощ не ганяти бажано, ось що тобі потрібно. Колію знаєте, як проїжджати максимально, верніше перпендикулярно максимально. Бачите, скинуло. Тому що метал, слизький, дощ. Ви навіть в суху погоду можете посковзнутися. Блін, та то так мокро, ти що? Я вже весь мокрий, ні, потрібно додому їхати, бо це шизофренія, ти що? Ось так їздити. Це божевілля трошечки. Все, радий вас був почути, побачити. Всіх цілую, обіймаю, припіднімаю, підписуйся, коментуй, постав лайк, пошир це відео, може твій дідо катав у молодості, може він досі катає, може батя катає, може брат, сват, кум, сестра, стрийко, стрийна, вуйна. Хто його зна.
Може хто в тебе цей їздив, катався. Бля, мені тут не можна. Тут заборонено. Та ладно. Чікс. А ми отак зробимо. Ха, системку. Ох ти шо. Ти бачив? Ти бачив, що може бути, коли ти порушуєш? Хорош! Чуть-чуть відкрутив, а ці мощні 700 кубів почали крепко перти, і я ледве вирівнявся, бро. Знаєте, коли низ сочний, коли ти пускаєш сцеплення, а мотоцикл їде, тобі навіть не потрібно газ давати. Оце мощь, це тобі не рядник, оцей чотирьохкотловий. Це гонка, розумієш? Хорош, хорош, ну змок я страшне. Зараз покажу. Дивись, як змок. Та ти що? Так, що там ніхто нічого не їде? Просто одним дублем запиляю вам це. Дивитись вечором. Без монтажу, без нічого. Оця вуличка. Ну тут, якщо хтось вийде, <laughs> то не прикольно буде. Ну, буду акуратно їхати, бо то дощ, то. Ой, ох, тут трамплін, конечно. На другий 70, як норм, можна би було і 100. Враховуючи, що це не спартуха, а просто низовий мотор, то це вообще окей. Ок, ок, ок. Ой, тут не потрібно поворотничок. Ой, ой, хорош. Ой, хорош. Ну, але автівка собі сів та й не мокнеш. От, ну, кому потрібні оці мотоцикли? Ну, я жартую, звичайно, просто провіряв вас. Чи багато тут автолюбителів. Запам'ятай, жодне авто заряджене на 300 сил, на 600 сил не подарує тих емоцій, що мотоцикл умовно там на 100 сил не подарує. Наче й дощу нема, а чого так холодно? Та бо я вже мокрий. Дивись, дивись, все раді те, ради контенту. Ради контенту. Що ще хотів сказати? Обов'язково звичка двома пальцями. Хоча, якщо жмеш клешньою, також можна, але це мілісекунди.
Окей, це не мілісекунди, це секунди йдуть, секунда десь дві. Але за 2 секунди ти також в умовах, там навіть при 120 ти пролітаєш стільки 100 метрів за одну секунду, розумієш? Тому якщо ти не в тебе оцього руху нема, а просто два пальці завжди на щепленні, бачите, я завжди його можу підвижити. Ой-ой-ой-ой, як холодно. Та ти що? Ну холодно, холодно. Уявив зразу, що я на острові Мент. Та ти що? То собі отак котиш. Ну, обережненько, обережненько, тому що, ну, сам розумієш. Ось там може хтось виїхати, ось там, ось там. Ось бачиш? Ой, хорош, ой, мій маленький, ой, давай, давай, о, хороший. Так, там хтось вже дорогу переходить, бачиш, ну, типа, не варіант.
Я тобі вже казав. Підпишись, прокоментуй, постав лайк, пошир це відео і бережи себе.